Добрий день, малята! Як ваш настрій? Це чудово, що день починається з гарного настрою. Долоньки плескають, ніжки тупають. І давайте ми зараз з вами привітаємося. Любі хлопчики, дівчата, знаємо безліч ми пісень. Заспіваємо спочатку добрий день. Добрий день! Дітки, а ви любите подорожувати? Що ж, рушаймо зі мною, а ми будемо подорожувати на автобусі до весняного лісу. Тож, приготуйтеся!
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Погляньте, дітки, хто до нас завітав? Та це ж ведмедик, але він чомусь дуже сумний. Давайте ми разом з вами розвеселимо нашою грою, яка називається "Весела хмаринка".
Ось є велика крапелька, її звати Та. Маленьку крапельку звати Ті-Ті. Велика крапелька Та і знову велика крапелька Та. А тепер я вам проплескаю. Та, велика крапелька, а тепер маленькі дві. Ті, ті, та, та. А тепер ще разочок разом зі мною. Велика крапелька, маленькі дві ті-ті звати, ось цю та, та. А тепер разом зі мною приготовили свої долоньки. Та, ті, ті, та, та. Наступний малюнок. Та, ті, ті, та, та. Ще разочок. Та, ті, ті, та, та. Наступний. Та, та, ті, ті, та. Разом зі мною. Та, та, ті, ті, та. Наступний. Будьте уважні. Ті, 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 та. Разом зі мною. Ті, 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 та. Наступна здивована хмариночка. Ті, ті, та, та, та. Приготовили ручки. Ті, ті, та, та, та. І останній. Ті, ті, та, ті, ті, та. Разом зі мною. Ті, ті, та, ті, ті, та. А тепер ще разочок з самого початку, але ускладнення. Коли велика хмарка, ми її будемо голосно та. А коли маленькі дві, ось тіті, ми будемо тихенько плескати. Ось так буде. Та, ті, ті, та, та. Зрозуміли? Приготовили долоньки, а тепер разом зі мною будьте дуже уважні. Та, ті, ті, та, та. Наступний. Та, ті, ті, та, та. Наступний. Та, голосно. Та, та, ті, ті, та. І весела хмарка там, де дуже багато тіті. Ті, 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 та. Ось здивована хмарка. Ті, ті, та, та, та. І остання. Ті, ті, та, ті, ті, та. А тепер зробимо навпаки. Ось це буде тихо, а ось ці тіті голосно. Тихо, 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 голосно, тихо, тихо. Зрозуміли? Приготовили свої долоньки. Та, ті, ті, та, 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 ті, ті, та, А наступні малюнки ви, діти, вже можете зробити самостійно. Дякую, малята, що ви мене розвеселили. Я вам подарую веселу руханку. Гайда зі мною!
В лісі на галявині музика гуде. В лісі на галявині руханка іде. В лісі на галявині тупає ведмідь. І звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде. В лісі на галявині руханка іде. Клишоного дибає дядечко ведмідь. І звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде. В лісі на галявині руханка іде. Вперся міцно у боки лапами ведмідь. Скаче і підскакує, аж земля двихтить. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп.
Шановні малята, а на чому ми з вами подорожували? А куди? А кого ми зустріли? І хто нам подарував таку цікаву руханку? До побачення!